Уже за 4 дні інтрига у протистоянні слонів та віслюків розв'яжеться на користь однієї з цих тварин. Я не помилився, саме слони проти віслюків, демократи проти республіканців. Такою є інтрига у протистоянні двох кандидатів від цих партій. Зараз на виборах у США слони – це є демократи, а віслючки – це є республіканці. Тобто тут немає <clears throat> нічого образливого. Трамп проти Гарріс. Вірніше, чи навпаки. Вітаю, товариство, ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст. І я обов'язково закликаю вас підписатися на мій канал, підтримати його своєю вподобайкою, підпискою. Долучайтеся до числа патронів та спонсорів каналу. Це дуже важливо. І сьогодні, як завжди, у суботу, я підвожу підсумки тижня за вашими реакціями на мій канал, запитаннями, зауваженнями, які з'являлись. Ну, чесно кажучи, реакцій є доволі багато, тому, очевидно, на всі не відповім, а на ті, які, ну, на мою думку, є найцікавіші і варті уваги ширшого товариства. І передусім головна тема цього тижня – це все ж таки є вибори у Сполучених Штатах Америки, в яких нібито йде рівна боротьба, як кажуть, 50 на 50, але тим не менше, все ж таки лідер, хоч і слабенько, але він все-таки виявляється. І про це я згадаю трошки пізніше, а передусім я хочу звернути увагу на репліку Ірини Чабан. Вона дуже цікава. Ми голосуємо за того, кого ми хотіли би бачити, але свій вибір зроблять американці. Це опитування ні про що. Отже, в мене було опитування про те, хто, на вашу думку, переможе на американських виборах. Ну от, загалом, на думку моїх глядачів, лідером в них є, доволі впевнено, є Камала Гарріс. Очевидно, це відображає симпатії моїх глядачів. Раніше вони так само симпатизували Байдену.
Тепер ці симпатії перенеслися на Гарріс. І ось тут питання, до речі, доволі типове, пощо отакі опитування, тому що все одно ми не впливаємо. Так, ми не впливаємо на хід американських виборів, тим більше на його підсумок, <clears throat> але тим не менше ці вибори для нас мають дуже велике значення, вони безпосередньо вплинуть на те, як буде надходити допомога, в який спосіб, в яких обсягах. Поки що Трамп більше лякає, це є більш загрозливий варіант для України, але ми цього ще не знаємо, тому що може все змінитися у зворотньому напрямку. Трамп розчарується у Владимирі Путіні і почне допомагати у противагу йому, почне підтримувати Україну. Раптом це може статися. Тому мені тут важливо в такому опитуванні знати, на кого орієнтуються українці, і потім ми можемо вже після виборів на основі таких опитувань робити нові відео, робити точніші висновки, що глядачі сподівалися на одне, тому що так чи інакше все одно в нас є якісь свої сподівання. Ну, зрештою, дивіться, наші вболівальники футбольні чомусь можуть спостерігати там, наприклад, за футбольним матчем Британської ліги. Хоча, чесно кажучи, яке нам діло до того, хто стане чемпіоном Англії. Так, там є наші футболісти, але вони не визначають перебіг ігор в цій лізі. Але ми спостерігаємо. Нас хвилює, чи Тоттенхем, чи Арсенал, чи якісь інші. Ми так само спостерігаємо за німецькою суперлігою, чи як вона в них називається, за іспанською, навіть за тими клубами, в яких не виступають українці, але нас це чомусь хвилює. А от при тому, що результати англійської ліги жодним чином не впливають на наше життя. А американські вибори, вони зачіпають те, що в нас буде після 5 чи верніше листопада, чи верніше після 20 січня наступного року.
Друга цікава репліка від Ігора І9У, тут У доволі такий складний нік. Камала програє, бо вона не блищить розумом. Трамп досвідчений управлінець і політик. Трамп знає, як стабілізувати благополуччя життя в США і зовнішньої політики. Ну, ви розумієте, то, що Камала Гарріс не відзначається розумом, а Трамп він що, відзначається, по-вашому? Ну, людина, яка в час свого президентства додумалася зустрітися з цим північнокорейцем Кім Чен Іном, це від великого розуму він це зробив. Ну, відносно що він досвідчений управлінець, а де був, де і політик, так він політиком коли став? Перепрошую, це той самий варіант Зеленського, тільки постарівшого, і так само його досвід рівно такий самий, як в Зеленського. Він нічим не кращий. Зеленський керував 95-м кварталом. Це його управлінський досвід. <clears throat> Якщо Зеленський піде на другий термін, чи він буде таким же досвідченим? Та ні, не буде. Тому, знову ж таки, виграш на виборах безпосередньо не пов'язаний з досвідом. Ні. Там більш, тим більше в американських виборах відіграють інші фактори. Зокрема, як ти себе подаєш виборцям, наскільки ти переконливий. І от зараз ситуація така, що Камала Гарріс, попри все, з невеликим відривом, але йде попереду. Ну, дуже непереконлива поки що перевага, і через це ми мусимо чекати.
Галина Іваненко дякує мені за мого крайнього гостя Максима Казарова. От, дякую за гостя. Я люблю дивитись не балаболів, а практиків. От Казаров реально бореться з корупцією і розказує про практичні речі зі свого досвіду. Це цікаво, а от інші ваші гості або теоретики, або не в глибині теми. Ну, я би так не протиставляв, тому що є всі гості мають, ну, в мене мають практичний досвід. Тобто в мене є і екс-народні депутати, і, ну, теоретиків в мене точно немає на каналі, даруйте на слові. В значній мірі це політики, але політики практичні. Ну і Казаров, звичайно, дуже добре вписується у це визначення. Я вам дякую. Ну, сподіваюся, що зможу його частіше запрошувати. Людина достатньо зайнята, так що тут теж є проблеми. Ще цікаве зауваження. Орех Віталмінович. Олег Вітамінович, здається, вже не вперше, але тут просто нік написано латинкою, я його не дуже добре прочитав. Мрію, що Трампа замінять на Нікі Гейлі. Ну, може, було б і краще, але, бачите, Нікі Гейлі хіба що зможе балотуватися у наступному виборчому циклі. Тому Трамп на той момент, ну, вже він сам сказав, що він не буде балотуватися, хоча вірити Трампу це діло таке, але до цього часу, коли буде наступна виборча кампанія, це буде 28-й рік, ну, не факт, що Трамп до того часу не впаде у маразм. Перепрошую. І ось є цікаві дані із ЗМІ про ці вибори. Я просто передивився по деяких телеграм-каналах і Вже цікавий процес відбувається з Трампом. Він заявив про фальсифікації на дострокових виборах у Пенсильванії, де його випереджає Гарріс. У Пенсильванії обманюють людей і попадаються на гарячому, як ніколи раніше. Але, скажімо, на мітингу в Аллентауні, штат Пенсильванія, він стверджував, що форми реєстрації виборців у місті Ланкастер і Йорк могли б бути підробленими, ніби виявили 2600 фальшивих голосів. Влада Ланкастера перевірила близько 2,5 тисяч форм реєстрації виборів на можливе шахрайство, але жодних ознак обману не знайшла. І отут просто виникає питання, а що буде не 5, а 6 листопада, чи Трамп не спробує говорити про якісь фальсифікації і не тільки говорити, а й діяти. Тобто не факт, що ці вибори завершаться 5 листопада, а потім почнуться і певні заворушення. Хоча, з іншого боку, скажімо, не факт, що у Трампа вистачить на це сил, бо багато <clears throat> найбільш активних його прихильників після подій, після штурму Капітолію зараз перебувають у місцях ув'язнення і, ну, можливо, виявиться так, що буйних серед його прихильників буде занадто мало. Далі, от є, скажімо, ведуча каналу «Еспресо» говорить, що поки перевага у лідерки демократів. Причому йдеться, зокрема, про штат Флорида, який з середини минулого століття переконливо голосує за республіканців. Проте поки що там лідирує демократка. Про це повідомила Леся Вакулюк. Ну, я думаю, що їй можна довіряти. І другий момент, який повідомляє теж Еспресо, про те, що Гарріс випереджає Трампа у ключових блакитних штатах, Це зроблено на основі опитування Marist Poll. Це дані за 1 листопада. Гарріс випереджає колишнього президента Трампа на 3% у Мічигані і на 2% у Пенсильванії та Вісконсині. І це є дуже цікавий момент. Ну, перевага ніби невелика, це є в межах соціологічної похибки, але все-таки, якщо там 2, там 3%, то може воно і набереться на перевагу Гарріс. Чим для нас вона важлива? Тим, що вона, по суті, є більш прогнозована. Це її основна перевага. Що буде при Трампі, це все ж таки невідомо. І зараз, за інформацією Голосу Америки, на дострокових виборах у США проголосувало понад 60 мільйонів американців. Ну, тобто це вже доволі помітна частина. Залишилося ще кілька днів. Очевидно, явка буде непогана. От питання в тому, на чию вона користь. Так що, щодо решти, це треба просто чекати на підсумки. Я вже говорив, лишилося зовсім небагато. І якщо говорити про події, які відбуваються зараз протягом цього тижня, то, звичайно, в Україні, окрім того, що відбувається на фронті, а я цю тему не чіпаю, оскільки я, ну, не є військовим експертом, і для мене це доволі складно про це говорити. Друга подія є суто тилова, це ситуація з МСЕКами, з корупцією у МСЕКах. І от зараз вже Віктор Ляшко знайшов спосіб її подолати. Ну, коли розгорівся цей скандал, і от його заява про те, що замість МСЕКів працюватимуть команди лікарів на базі багатопрофільних медзакладів. І, чесно кажучи, я тут не розумію, що кардинально міняється, тому що, по суті, ну, мені теж, на жаль, свого часу доводилося стикатися з цією структурою МСЕК. Я зараз не буду про це говорити, але факт того, що, по суті, людині, ну, так як було, це було кілька років тому, треба зібрати довідки від різних лікарів різних профілів. І в даному разі йдеться про поліклініку, яка в штаті будь-якої поліклініки є оці профільні спеціалісти, тобто невролог, ну, сімейний лікар або педіатр, це було в моєму випадку, там окуліст, лор, ну і так далі. Тобто всі ці спеціалісти є лише в одному багатопрофільному закладі, тобто у поліклініці. Передусім, я, чесно кажучи, не зовсім розумію, що тут зміниться, тому що лікарі будуть ті самі. І, напевне, тут треба, ну, якщо тільки обмежуватися тим, то ну, нічого не вийде. <clears throat> Ну, далі він говорить про цифровізацію, яка запобігатиме корупції та різним зловживанням. Система формуватиме склад команди лікарів за випадковим принципом з урахуванням необхідної спеціалізації. Тобто лікарі до моменту оцінювання не знатимуть імені пацієнта, а пацієнт імені лікарів, які будуть проводити цю оцінку. Ну, якщо так, то можливо, воно щось і зміниться, але, чесно кажучи, я не розумію, чи потрібно було чекати аж цієї історії, щоб проводити терміново галопом цю реформу. І те, що стара система, вона, ну, гуляє, так би мовити, в останній раз, от є свіже повідомлення про те, що вимагала з учасника бойових дій 5 тисяч доларів за отримання групи інвалідності МСЕК. Ця історія сталася у Києві. Поліцейські затримали групу осіб. Лікарка одного із столичних медичних закладів разом із спільником військовослужбовцем вимагали неправомірну вигоду у ветерана, учасника бойових дій, зарахованого до запасу у зв'язку з отриманням поранення на фронті, зокрема і в Бахмуті. Ну, і чоловік звернувся за допомогою до поліції. Ну, очевидно, цей чоловік вже вирішив, що йому краще почекати на реформований МСЕК.
Але що мене тут дивує, що йдеться про військового, тобто сама по собі заміна таких комісій і залучення до них військових, вона нічого не гарантує. Тому що військові, ну, він сьогодні військовий, але, очевидно, до того він в житті мав якусь іншу не військову професію, найімовірніше, і, очевидно, цей досвід він перетягнув у військо, а тепер з війська тягне знову, так би мовити, у цивільне життя. Ну, такий от цікавий момент, який свідчить про... От ще одна історія отримання групи інвалідності через МСЕК. Правоохоронці оголосили підозру 7 особам у 3 областях. Це у Рівному викрили 4 лікарів, які нібито були учасниками масштабної схеми отримання груп інвалідності через МСЕК. Це саме є на Харківщині і на Кіровоградщині. Боже, яка гидка назва області. Які через власні зв'язки з МСЕК нібито обіцяли виготовити медичну документацію про непридатність призовника до військової служби з виключенням з військового обліку. Тобто система буде гуляти до, як я зрозумів, мінімум 1 січня. Ну і врешті ще одна подія, яка розгоралася цього тижня. Це, звичайно, так звана Вовина тисяча, яку він необачно пообіцяв своїм виборцям, причому всім підряд, але ну, я вже про це говорив, і мої гості говорили про те, що фізично отримати цю тисячу, цю щедру тисячу від Зеленського зможуть далеко не всі, і то з одної банальної причини, що не всі, передусім пенсіонери, мають смартфони, не всі з них вміють користуватися Дією, а купувати задля цієї тисячі смартфон, ну, це трошки заняття нерентабельне, м'яко кажучи. Так що тисяча залишається просто красивою цифрою, але вже не такою красивою, як це було при Юлії Тимошенко. Тоді вона коштувала, грубо кажучи, в 10 разів дорожче. Ну, на жаль. На жаль, Зеленський, він цього, очевидно, не розуміє. Так що такий був тиждень. Я розумію, що Наступного тижня нас чекають нові важливі події. Головна з них – це, звичайно, підсумки виборів у США. Наразі ми можемо тільки дуже-дуже так обережно зазирати в майбутнє, після чого ще на 3, так, листопад, грудень, січень, так, на 3 місяці орієнтовно в нас зміниться певним чином політична ситуація, зрештою і військова, тому що Байден добуватиме свої останні 3 місяці. Є багато людей сподіваються, що Байден там щось таке дасть протягом цих 3 місяців, що кардинально змінить хід війни. Я в це не вірю, тому що якщо він досі цього не робив, то навряд чи він це зробить в наступні 3 місяці. Тому зима, принаймні її перша половина, буде дуже і дуже складною. На жаль. Підписуйтеся на мій канал, поставте вподобайку цьому відео. Всім доброго здоров'я та перемоги!